Особливий час і святкування відповідно до подій та настроїв, по-родинному тепло і з молитвою. Відзначення Дня громади і древнього міста Броди, коштовної перлини в розкішній короні Галицької землі, розпочалось уже традиційно біля колони Матері Божої на центральній площі.
Сьогодні ми маємо змогу відзначити 938-му річницю нашого міста та громади. І дякуємо за це нашим воїнам та усім, хто боронить Україну. Тому що вже восьмий рік на Сході і по всій Україні точиться війна. І сьогодні уже 200-й день повномасштабної війни Росії проти України, на якій українці укотре виборюють своє право бути вільним народом. Але реалії сьогодення та війна у нашій країні показують, що щира віра, молитва дозволить пройти через усі ці випробування і не втратити духу. Тому усі разом сьогодні даваймо об'єднаємо свої серця у спільній молитві за мир і спокій у нашій державі та щиро помолимося за наших героїв, котрі боронять нас своїм залізним щитом.
Згуртована щира молитва на чолі з духівниками полинула ввись до Бога Отця, до Пречистої Діви, щоб зглянулись над багатостраждальною Україною, дарували мир і перемогу над ворогом, котрий уже вісім століть намагається знищити волелюбний народ та вкрасти славну історію української держави. Захистили наших воїнів, котрі, важачи життям, дають можливість тут, у тилу, хай і скромно, але зустрітись і відзначити чергову дату в історії міста.
Над нашим містом злетіли голуби. Зустрілись ось отут знову ми. Який це історичний наш рік. Дай Боже, щоб був щасливий у ньому кожний брідчанин чоловік. Вітаю усіх вас з Днем міста. Як священник, що молюся разом з іншими отцями. Хай Бог просто вас нагородить здоровлям і многими літами. Поки дощу нема, хай привітає з Днем міста міський голова.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога бродівська громада, дорогі бродівчани! Сьогодні день нашого міста і громади. Ми святкуємо не так, як зазвичай. В країні війна. Сьогодні 200-й день вторгнення Росії в Україну. Сьогодні ми молимось за мир. Дякуємо нашим військовослужбовцям. Дякуємо Збройним силам України. Вшановуємо полеглих. Попереду у нас ще багато подій. І ми обов'язково запросимо тих своїх друзів, за кордону партнерів, які ж з перших днів війни були разом з нами, допомагали нам, підтримували нас, допомагали Збройним силам України. І ми обов'язково після війни зустрінемося і відсвяткуємо разом День нашого міста.
Святкування через погодні корективи продовжились у Народному домі, де гості, артисти військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України із військовою виправкою в одностроях подарували бродівчанам незабутню зустріч, наповнену героїчним духом та вірою у перемогу. Маленькі бродівчани передали нашим захисникам свої малюнки-обереги, а дорослі – кошти на потреби Збройних сил України.